Ще 2 місяці тому цей хлопчик з радістю ходив до школи, грав з друзями і мріяв стати футболістом. Та після новорічних свят життя Аліка докорінно змінилося.
Ему стало плохо, думали, что отравление. Его отвезли в детскую областную поликлинику, сделали МРТ головного мозга. У него нашли злокачественную опухоль третьего желудочка заднего отдела.
Стан хлопчика з кожним днем погіршувався. Сестра розповідає, за дуже короткий термін Алік майже втратив слух, різко впав зір, він майже нічого не їв та ледве підводився з ліжка. Херсонські лікарі направили хлопчика на лікування до Київського інституту нейрохірургії.
Так как эта опухоль, она очень близко возле головного мозга, чтобы не повредить его, ему вставили внешний дренаж, чтобы эта жидкость выходила. После этого здоровье пошло на улучшение.
Наступним етапом боротьби з онкохворобою було опромінення. Але як тільки хлопчика відвезли до лікарні, де мала проходити процедура, його стан різко погіршився. Алік впав у кому.
Облучение, она должна была происходить 5 дней с понедельника по пятницу. Но его привезли во вторник, и надо было ждать до следующего понедельника. И я не знаю, может, на стрессовой ситуации, может, из-за того, что его перевозили, это была дорога, состояние ухудшилось. Он впал в кому.
Вже п'ятий тиждень хлопчик не приходить до тями. Батьки постійно перебувають поруч з ним. На лікування сина вже витратили майже 70 тисяч гривень. Грошей у родини катастрофічно не вистачає. Тож сестра хлопчика звертається до всіх небайдужих з проханням про допомогу.
Я прошу помощи у каждого. У каждого человека, у каждого херсонца, кто не безразличен. Не будьте безразличны. Каждая копейка может спасти ему жизнь. Каждый не застрахован от этого. И просто прошу сохранить моему брату жизнь.
Банківські реквізити та номер телефону мами хлопчика ви бачите на екрані. Не будьте байдужими, родина потребує будь-якої допомоги.